Вітаю! Я з дитинства мріяла стати лікарем і не уявляла себе більше ніякій іншій спеціальності, окрім цієї. Тому я була дуже щасливою, коли отримала лист про те, що вступила саме в ОНМедУ. ОНМедУ – це не просто університет, це люди. Викладачі, які допомагають, пояснюють усе. Вони можуть бути суворі, а потім навіть стати вашими друзями. Одногрупники, з якими я познайомилася 1 вересня, стали моєю підтримкою на цьому складному, але дуже цікавому шляху. Вони завжди готові вислухати мене, порозмовляти про наші спільні хвилювання після пар на перерві за кавою. ОНМедУ цілком виправдовує мої очікування і навіть більше. Я впевнена, що саме цей університет зробить з мене чудового спеціаліста. Бажаю всім, хто вступив або лише збирається вступити, вдачі та наснаги у досягненні своїх завітних мрій, які в майбутньому допоможуть нашому населенню.